Привіт усім! З вами подкаст «Українці, які змінили світ». Сьогодні ми вирушимо у світ фізики, де панують електрони, світло і, звичайно, таємничі ікс-промені. Готуйтеся, бо зараз ми розкажемо про Івана Пулюя, українського вченого, який був не просто генієм, а справжнім чарівником, що бачив крізь матерію задовго до того, як це стало мейнстрімом. Народжений під зіркою науки. Отже, Іван Пулюй. Ім'я, яке, на жаль, досі не знає кожен, хоча його вклад у світову науку просто колосальний. Народився наш герой тисяча вісімсот сорок п'ятого року на Тернопільщині у сільській родині. Це означає, що до своєї освіти він пробивався виключно завдяки здібностям та працьовитості. Справжній self-made man. Кажуть, Іван дійшов пішки до Відня, тодішньої столиці Австро-Угорської імперії, щоб здобути вищу освіту. Це як сьогодні відправити талановитого підлітка з української глибинки одразу в Оксфорд чи Гарвард. Уявіть, як він, мабуть, дивувався віденським палацам після рідного Гримайлова. Крім фізики та інженерії, Іван Пулюй був ще й справжнім лінгвістом. Він володів п'ятнадцятьма мовами, включно з давніми, що дозволяло йому спілкуватися з найкращими умами Європи, наприклад, з Ніколою Теслою. Особисте життя та українська душа. Особисте життя Івана Пулюя не було сповнене скандалів. Це було життя відданого сім'янина, глибоко віруючої людини і невтомного вченого. Він одружився на своїй студентці Катерині Стозицькій. Вона була не просто дружиною, а справжньою опорою в житті та науковій діяльності, створивши затишок, що дозволяв йому поринати у світ невидимих променів. У Пулюя і Катерини було шестеро дітей. Для всіх своїх дітей він спеціально наймав викладача української мови. Пулюй був глибоко релігійною людиною, що не заважало йому бути передовим фізиком. Разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким він був співавтором першого повного перекладу Біблії українською мовою. Це як сучасний ай ті-геній, який після написання коду для штучного інтелекту йде додому і пише вірші. Справжній універсал. Хоча більшу частину дорослого життя Іван Пулюй провів за межами України, він ніколи не забував про своє коріння, активно підтримував українські освітні та культурні ініціативи, був членом наукового товариства імені Шевченка у Львові. Він був тим закордонним українцем, який усім своїм життям доводив, що українці залишаються відданими батьківщині незалежно від місця проживання.
Таємнича лампа. А тепер до найцікавішого. Ви всі чули про рентгенівські промені, що дозволяють лікарям заглянути всередину тіла. Але мало хто знає, що український геній Іван Пулюй був дуже близьким до відкриття цих променів, а можливо, навіть відкрив їх першим в світі. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, за чотирнадцять років до офіційного відкриття рентгеном, Пулюй створив так звану лампу Пулюя – апарат, що випромінював ікс-промені. Він називав їх холодним світлом. Пулюй фотографував нею предмети крізь непрозорі матеріали, навіть отримав зображення зламаного пальця. Уявіть собі, він вже тоді міг бачити кістки людини. Це якби ви жили у середньовіччі і раптом винайшли смартфон. Просто фантастика для того часу. Він публікував свої результати, демонстрував лампу на виставках. Але, як це часто буває, слава дісталася іншому. Є багато свідчень, що Вільгельм Конрад Рентген, який офіційно відкрив ікс-промені у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, міг бути знайомий з роботами Пулюя і навіть використовувати його лампу, хоча він ніколи не згадував Пулюя у своїх роботах. Чи була це випадковість, чи навмисне приховування? Залишимо це на розсуд історії, але факт залишається фактом. Пулюй був першим в світі, хто бачив крізь стіни на практиці. Відтак, промені Івана Пулюя у світі відомі як рентгенівські, хоча пальма першості належить українському вченому. Зокрема, це визнав і Альберт Ейнштейн, який був знайомий з Пулюєм. Не тільки фізика. Пулюй був не тільки фізиком, а справжнім універсалом. Він зробив величезний внесок у розвиток електротехніки. Працюючи професором у Празькому політехнічному інституті, він очолив кафедру електротехніки. Був одним із розробників перших телефонів апаратів і запатентував покращення для них. Завдяки йому в Празі з'явилася перша електростанція, а потім він допомагав електрифікувати багато інших європейських міст. Займався електричним освітленням залізниць, розробивши технологію освітлення вагонів, що підвищило безпеку і комфорт подорожей. Він був не просто теоретиком, а практиком, що впроваджував свої знання в життя. Це як сучасний стартапер, який не тільки вигадує щось нове, а й впроваджує це у виробництво, змінюючи повсякденне життя мільйонів людей по всій планеті. Патріот і перекладач. Іван Пулюй був не тільки геніальним вченим, а й пристрасним українцем. Він жив і працював за межами України, але завжди пам'ятав про своє коріння. Коли уряд Австро-Угорщини відмовив у відкритті Українського університету у Львові, Пулюй рішуче висловив свій протест. Це був сміливий крок для вченого. Він був не просто науковцем світового рівня, а справжнім борцем за українську ідентичність.
Світове визнання, що прийшло пізніше. Іван Пулюй не отримав Нобелівську премію за ікс-промені, хоча багато хто вважає, що заслуговував на неї. Проте його внесок у науку був визнаний на міжнародному рівні. Він був почесним доктором багатьох європейських університетів. Його роботи високо цінувалися. Його ім'я сьогодні звучить голосніше, ніж раніше. Українські вчені та історики активно працюють, щоб відновити справедливість і показати світові вагомий внесок Івана Пулюя у науку. Міфи та реальність. Міф перший. Пулюй просто не встиг запатентувати ікс-промені. Це не зовсім так. Він публікував результати, його лампи використовувалися. Можливо, тодішній світ не був готовий визнати його авторство, а може й Рентген просто виявився розкрученішим. Міф другий. Його пам'ятають тільки в Україні. Хоча його ім'я особливо шанують в Україні, його праці були відомі в європейських наукових колах. Він був професором Вищої технічної школи в Празі, ректором першого в Європі електротехнічного факультету, доктором Страсбурзького університету, радником австрійського імператора, державним радником з електротехніки у Чехії Моравії. Йому навіть пропонували посаду міністра освіти Австрії, але він відмовився через стан здоров'я. Міф третій. Він був кабінетним вченим, відірваним від реальності. Насправді, Іван Пулюй був надзвичайно різносторонньою особистістю, яка поєднувала глибокі теоретичні знання з практичним застосуванням. Він прагнув, щоб наука служила повсякденному життю, покращуючи добробут людей. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ Івана Пулюя. Сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися нове про цього видатного українця, чиї відкриття буквально допомогли нам побачити крізь стіни. Чи знали ви про лампу Пулюя до цього подкасту? Як ви вважаєте, чи варто переглянути історію відкриття ікс-променів? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і діліться цим подкастом з друзями. А ми вже готуємо нову, ще більш інтригуючу історію про українців, які змінили світ. До зустрічі!